Добрий день. Хочу привітатися вас таким вітанням. Господь гряде. Класно, що ви відповідаєте. Чи ждемо ми, чи не ждемо, але Господь Він гряде. Да? Чи є у вас місця з Біблії, від яких у вас ідуть мурашки по тілу? От ви читаєте, і мурахи бігають. Є у вас такі місця з Біблії? У Любомира є. В кого ще є? Є. Слава Богу. В мене теж є дуже мої улюблені місця, які я читаю вже багато разів, але коли їх перечитую, вони мене просто надихають, вони мене піднімають. І я таке враження, що перебуваю там, де проходять ці події. Мені дуже подобаються історичні книги. Я люблю книги, які історичні, і вони, коли я на них переходжу, то мені хочеться не виходити від цих книжок, мені хочеться перебувати в цих книжках історичних і бути там. Тема, над якою хотів би сьогодні, щоб ми пороздумували, вона звучить так: творці або споживачі. Суспільство, воно наше ділиться на людей, які щось творять, і людей, які споживають. Людей, які щось творять, які споживають. Я вам хочу показати ключик. От, Ельбор ключик. Це від сувального замка ключик. До речі, щоб його зробити, треба, напевно, метал, латунь бачу, і кусок пластмаси. Здається, да, там. От. Але комбінація цього ключа 1,5 мільйона. Коли я купував цього замка, мій друг, який продавав його, він каже, що підібрати ключа нереально. Є люди, звісно, які його можуть відкрити без ключа, але це дуже непросто. Їх одиниці. Це найтяжчий замок, який підбирається. 1,5 мільйона в комбінації ключа. Це практично нереально. Хтось його придумав. Хтось придумав ці комбінації, хтось придумав цього ключка, і хтось його створив. Я його прийшов і придбав. Заплатив за нього гроші, тому що мені сподобалась така комбінація. Відкривайте, будь ласка, Євангеліє від Марка. Це історична книга, другий розділ з 1 по 7 вірш. Коли ж він по кількох днях прийшов знову в Капернаум, то чутка пішла, що він вдома. І зібрались багато, аж вони не вміщали навіть при дверях. А він їм виголошував слово.
Прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускається, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали: чого він говорить отак? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, крім Бога самого? Хотілося б, щоб ми зараз поговорили про першу категорію людей – споживачі. Такі, як я був, да? Купив замка. Хтось його придумав, я його купив. Споживач. Я прийшов і вибрав найкраще за добрі гроші. Споживач. Той, хто бачить або чує, він що споживає. Я прийшов в магазин, побачив, мені сподобалося, я спожив. Да? Я його купив. Або я чую, наприклад. Тобто я можу чути щось, да? І можу споживати. Тобто хтось говорить, виголошує, хтось старався, хтось придумував, да, я послухав, і я споживач. Я споживаю те, що я чую. І це люди, які рухаються по життю по найменшому супротиву. Пливуть за течією. Да? За течією не легше плить. Да? Хто плавав на лодці, знає, що таке плить проти течії, що таке за течією. Проти течії треба багато зусиль поділити. Да? Пливуть проти течії. І цікаво так спостерігав за глядачами, які приходять на футбольне поле. Вони купили квиток в хорошому місті, взяли з собою щось смачненьке, вділися тепленько, ще й парасолю з собою взяли. А краще вибрати місце там, де є накриття над головою. Да? І спостерігають те, що діється на полі. Їм комфортно. Да? І вони що? Вони знають, як треба забивати, як краще, вони возмущаються, да? Їм щось не подобається, вони там щось кричать. Да? Це споживачі, які прийшли веселіть нас. Давайте в другий вірш заглянемо. І зібрались багато, а вони ж не вміщали навіть при дверях, а що він їм виголошував слово. Тобто їх більшість. Цих людей завжди більшість. Вони біжать щось новеньке подивитися. Їх завжди більшість. Цікаво, такий уривок з Біблії, мене просто він колись зацікавив дуже сильно, він мене вразив. Вихід, 20 розділ, 19 вірш. «І сказав вони до Мойсея, говори з нами ти, а ми послухаємо, а не говорить з нами Бог, щоб ми не помирали». Тобто люди, споживачі, вони не хочуть брати відповідальність на себе. Їм краще, Мойсей, ти говори з Богом, нам передасиш, а ми вже будемо тебе слухати. Нащо нам ці страсті, да, з Богом говорити? Ти лучше общайся, а ми будемо тебе слухати.
І саме, що цікаво, коли люди спостерігають всю цю історію, сьомий вірш. Чого він говорить так? Зневажає він Бога, хто може прощати гріхи, крім Бога самого. Тобто ці люди, вони критикують те, що бачать. Так? В них є критика, в них самооцінка. І зазвичай вона, можливо, буде не досить коректна, правда? Вони не пораділи цьому чоловіку, да? А вони що? Оцінюють так, як розуміють, да? Бо вони критики, вони споживачі. Для дьявола це ідеальні люди. Їх дуже легко розвести. Цих людей не легше розвести. Цим людям дуже легко щось впарити. Я працював на ринку, я знаю, да? Ну, тобто психологію людей, які можна щось легенько продати. Да? А є люди, які підковані, да? Ти розумієш, що вони знають, що вони хочуть, коли вони прийшли на ринок. Да? А є люди, які прийшли, їм треба щось, ну, і ти їм щось стараєшся продати. Я стикнувся з такою задачею, що я робив гідравлічний прес, і моя маслостанція, вона не відповідала потужності для мого гідроциліндра, який мав толкати її. Да? Вона буде мала потужна. Коли я подивився, скільки коштує така, яка мені потрібна була, вона стоїла, ну, дуже великих грошей. Я розумів, так, тобто платити за таку ціну я не зможу. У мене є два варіанти: або зробити самому, або купувати, замовляти, тобто, щоб через 2 неділі вони мені, може, зроблять. Це на сході України. Я зрозумів, що мені треба спочатку в цьому питанні розібратися, да? Щоб її сконструювати. Тобто я почав розбиратися, почав шукати, почав питати. Да? І я знайшов вихід. Да? І коли я вже зібрав її, я посчитав, вона мені вийшла в 4 рази дешевше, ніж ту, що я купляв би. Да? За той самий час. Да? За той самий час. Тобто або купити, або розібратися, да? Заплатити ціну. І хотілося б, щоб зараз ми поговорили про творців, люди, які творять історію. На них будується все. Да? Їх меншість, вони йдуть по житті, незважаючи на обставини, на тиск, на який на них давить. Вони зазвичай пливуть проти течії, тому що вони пливуть до цілі. Вони не пливуть просто і не живуть просто, щоб жити. Вони пливуть до цілі. І незважаючи, який вітер дме на них, яка течія давить, вони йдуть вперед. Вони на полі. Вони на полі, незважаючи на погодні умови. Вони творять історію. Вони не шукають одежі, яка би їх спасла, вони вдівають одежу, з якою вони можуть перемагати. Вони вдівають одяг, з якою вони можуть перемагати. І третій вірш. Як прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо.
Тобто ці люди, вони шукають блага не для себе. Вони не прибігли, як цей натовп, а вони шукають блага для цього друга. Вони так само прийшли туди, де був Христос, але вони зійшли зовсім іншою метою. Не просто розвісити вуха, а вони прийшли для того, щоб щось комусь допомогти. Да? І вони приходять туди і бачать цей натовп. Да? Вони бачать цей натовп, що не можна ніяк пронести його. Четверо несуть, і вони не можуть його туди принести. Тобто ці люди роблять, вони творять історію. Брат Ендрю, місіонер, який посвятив себе під час Совєтського Союзу ділитися Євангелією. В нього були Євангелії, в нього було достатньо їх, але він розумів, що тут немає Євангелії. І цей чоловік, він що робив? Він перевозив Євангелії в своєму автомобілі. Євангелії були дуже здорові. Величезні були. Просто не такі, як зараз, малесенькі кармані, були великі, не було тоді таких технологій, як зараз. І він перевозив їх. І деколи він так перевозив, що заходили пограничники, дивилися, і в нього була повна машина Євангелій, вони їх не бачили там. Ну, повна машина набита була Євангелій, він їх кром простикав, вони просто дивилися і не бачили. Просто Дух Святий закривав їм очі, вони не бачили. І там цікаво описується, що він возив навіть в Москву. І він розумів, саме найбезпечніше місце – це Красна площа. Там менше будуть хто підозрювати, що там людина якась буде роздавати Євангеліє. Тобто він зазвичай привозив Євангеліє і біля Красної площі їх комусь передавав. Тобто в нього була людина, яку він привозив. Тобто, ну, ніхто не заподозрив би, що він може біля Красної площі перегружати Євангеліє в іншу машину. Да? Тобто людина, яка платила ціну, він розумів, що за це, можливо, йому прийдеться заплатити смертю чи, можливо, в'язницею. Але це його не зупинило. Він возив Євангеліє і возив. Дуже цікава книжка, до речі, прочитайте. «Контрабандист Євангелія» називається. Тобто ця людина шукає шляхи вирішення. Тобто він шукав різні шляхи для того, щоб провести Євангеліє. Він переробляв машину, тобто робив її для того, щоб вона возила. І там така старенька машина була, але вона так от їздила стільки, що просто. Тобто вона служила для Господа. Тобто ці друзі, вони не кинули свого друга. Вони не підійшли: Господи, це, мабуть, не твоя воля. Ну не можемо ми пронести його. Ладно, друг, оставайся, ми пішли. Ну так же ж, да? Приходять, а там реально куча людей, як ми його пронесемо? Навірно, не воля Божа, ладно, оставайся. Може, Христос вийде, потім тебе побачить тут, кричи. Тобто вони не зупиняються.
Тобто ці люди, вони платять зусиллям. Вони що роблять? Розбирають дах. Хлопці, ви при своєму умі? Розбирають комусь кришу. От представте. Розбирають комусь кришу. Потім спускають. Павло каже, що він біг не так просто, щоб бігти, а біг так, щоб отримати перемогу. Так як ми можемо по житті просто йти, да? А він каже, я біг так, щоб отримати перемогу. Знаєте, що я навчився свого наставника? Братися за людину і вести її. Братися за людину і вести її. Тобто ці люди, вони мають когось, кого слухають. Бо якщо попередніх людей ми говорили, це люди, які самі все знають, то ця людина, вона в когось вчиться. Хтось вже пройшов цю дорогу. Для того, щоб мені перевозити Євангеліє, краще знайти брата Ендрю і запитати, як він це робив. І перевозь Євангеліє. Да? Він тобі розкаже кучу історій, да, як він це робив. Тобто він підніме тебе. Для того, що хочеш ти проповідувати Євангелію, є людина. Якщо ти хочеш вчитися благовістити, є в кого навчитися. Да? І цікаво, що ці люди, вони мають мрію, мету. Людина, яка має мрію, їй нічого не зупинити. Ці перешкоди, які стояли їм на шляху, вони їх не зупинили. Вони шукають вирішення цієї ситуації. Вони шукають, як доставити цього хворого до Ісуса Христа. В них є мрія, в них є мета. Людина, яка має мрію, вона рухається. Якщо в мене немає мрії, немає мети, мені нема смисла рано вставати. Який смисл? Спи собі, що тобі завтра робити? Ну, щось будеш робити, те, що ти завжди робив. І що тебе немає мети. Тобто, якщо я встаю в 5 годин, я проживаю 2 дні за один день по продуктивності. Чого? Бо время бізнесу до обіду. Тобто, якщо до обіду не вспів, все. Якщо проспав до 8, там туди-сюди встав, вже 11 і вже що, коли робити? Вже хтось заробив, поки ти там спав. Да? Тобто, якщо в мене є мрія, в мене є смисл вставати, да, рухатись, підніматися, йти. В них є мрія, да, і в них нічого не зупинилося, да, вони рухаються. Цікаво, я ніколи в житті не дякував за помідори, так як цього року. Знаєте чому? Ні, не тільки чому. Тому що я їх з самого початку, з насінинки тикав в стаканчики. Вони потім повсходили. Потім я вчився, як там з ними далі спостерігати, підливати туди-сюди, потім пересаджувати. От, бо я тикав по 3 штучки в один, оказується, а вони всі 3 посходили. От. І потім я такими малесенькими висаджували в город, коли вже люди такі великі садили.
І потім знайшов, зробив такі сажалочку таку, підживляв їх, а вони ще згоріли на сонці. Да? Їх треба було ще, оказується, трошки підзакалювати на сонці, я ж то цього не знав. І в них листки погоріли, покрутилися від сонця. Да? Але слава Богу, знаєте, вони по чуть-чуть, по чуть оживали, я з кожним разом радів, мої помідори живі, в нас будуть помідори. Я дуже любив помідори. Да? І я цього року так наївся помідор за перший місяць, да? Ніколи так не наїдався. І вони вкусні получились. Да? Чого? Тому що я приділив зусилля. Да? Я їх хотів, я приклав зусилля, я мріяв їх побачити, да? І я в кінці результат Бог благословив. Да? Бог дав мені помідори. Море помідор. До сих пор вони ще там є, вже холодно їм, бідолашкам, але вони ще є. І запитання, яке хочеться задати. Якщо для мене важлива думка інших, то я споживач. Якщо я знаю, як краще і не роблю, то я просто критик. А якщо я знаю, що хочу, і роблю малесенькі кроки, рухаюсь до мети, я творю історію. Висновок. 4 друга зустрілися з Христом так само, як і всі остальні. Але після зустрічі з Христом хтось спасся, отримав, написано, прощення через їхню віру, яку вони мали. Всі були там, але хтось радів. Я думаю, цей чоловік, він все життя дякував за своїх 4 друга, чи ні? Амінь. Давайте помолимося.